Чао, друзі! Давайте одразу домовимося, що тривожитися – це абсолютно нормально. Просто ваш внутрішній, скажімо так, охоронець, він занадто старанно працює. Під час тривожного стану він такий говорить вам: ого, десь небезпека, десь тигр, біжимо, треба ховатися, бігти, бо страшно, зараз нас з'їдять, ну і так далі. А ви в, під, під, в цей час сидите вдома з чашечкою чаю і думаєте: небезпека, небезпека, де небезпека, куди бігти, що робити, так? Хоча зовні все добре. Давайте зараз спробуємо навчитися розмовляти з цим внутрішнім охоронцем, щоб він не вмикав пожежну тривогу без причини. Спробуємо. Прийняття тривоги. Знаєте, що найгірше у тривозі? Коли ми починаємо боротися з нею, то вона стає ще більшою. Типу, я не повинна тривожитися, заспокойся, треба терміново перестати про це думати. І що в результаті? В результаті ми тривожимося ще більше, так? Чим більше ми її женемо від себе, цю тривогу, чим більше ми говоримо собі, заспокойся, не треба, чим бі-, тим, тим більше вона встає і повертається. Дивовижно, так? Тому багато хто радить перестати тікати від тривоги, а прийняти її. Наприклад, скажіть собі: так, у мене зараз тривога, я це відчуваю, але це не кінець світу, вона пройде, вона тимчасово, десять хвилинок і вона пройде. Уявіть, що тривога – це такий нав'язливий сусід, який стукає до вас у двері, тук-тук-тук-тук постійно. Якщо ви будете робити вигляд, як соціофоб, як я, наприклад, що вас немає вдома, так, він будете, він буде стукати ще сильніше, ще ча-, чаще, частіше приходити. А якщо ви відкриєте двері і скажете: так, я тебе бачу, ну, добре, захо-, заходь на п'ять хвилин, але не більше, тільки п'ять хвилин. Ми з тобою вип'ємо ромашкового чаю, і все, і далі підеш по своїх справах. По своїх справах. І все, сусід заспокоїться і піде. Спробуйте говорити собі: так, я тривожуся. Це почуття неприємне, але воно пройде, воно не небезпечне, воно зараз мине. Просто мозк хоче нас защитити. Далі, дихання. Дихання як кнопка «reset». Наш мозок і наше тіло дуже пов'язані, як Wi-Fi. Якщо тіло сигналить нам, ми дихаємо швидко, так, значить ми у небезпеці.
Напевно, ми біжимо від тигра, так, я десь не помітив, а мій хозяїн помітив. І він швидко бігає, дихає, тому потрібно дати йому ресурсу для цього. І після цього сигналу тіло змушує мозок панікувати. Це дуже взаємопов'язано. А якщо ви сповільнюєте дих-, дихання, то мозок починає думати: о, мій господар спокійний, так, він тихо дихає, не прискорює дихання, отже, десь тигра немає вже, а значить, фух, ми можемо бути заспокоїтися, ми в, в безпеці. Щоб дати мозку сигнал заспокоїтися, придумали таку вправу. Буває, допомагає. Спробуйте. Ми, давайте разом. Ми робимо вдих на чотири секунди. І затримуємо, затримуємо його теж на чотири секунди. І потім робимо видих теж чотири секунди. Коли зробили видих, теж затримуємо на чотири секунди. І робіть так п'ять разів десь. Іноді це діє як кнопка «reset» для нервової системи. До речі, я записую заспокійливі медитації. Я залишу в описі і у першому коментарі посилання на плейлист з медитаціями. Стрес – це паливо для тривоги та адреналіну. Адреналін у крові завжди говорить «давай, біжимо» або «давай б'ємося», так? Бо це функція адреналіну. А ми в цей момент, наприклад, сидимо і гортаємо телефон. Ось і виходить, що внутрішня пожежа нас мучить. Тому є ще одна така техніка, називається спалювання паливо стресу рухом. Тривога – це надлишок енергії, тому її треба виплеснути, тому що мозок, щоб ми убіжали від тигра, дає гормони, так, адреналін. І в нашому тілі, ви, мабуть, помічали, що коли, коли у нас тривога, ми такі взведені, щось хочемо робити, дергаємо ногою і так далі, бо багато енергії. Тому спробуйте виплеснути її. Наприклад, спробуйте прогулятися швидким кроком, зробити розминку, потягнутися, зробити міні-йогу, потанцювати під улюблену пісню. Це взагалі шикарний спосіб вкидати негативну енергію. Танцюйте навіть безглуздо, дуркуйте під музику, танцюйте так, ніби вас ніхто не бачить. І не соромтеся. Декому це дуже допомагає. Навіть зробіть кілька присідань. Увечері, увночі, там накатує на вас тривога, і ви просто там в піжамі Встаєте і робите присідання. Це теж можна робити. Рух повертає контроль над тілом. Секрет тут простий. Тілу все одно, ви перемогли тигра чи просто пострибали на місці. Воно все одно затихне з, з полегшенням. Воно скаже вам: фух, ми врятувалися. Заспокой, тому можна заспокоїтися, все вже добре, так? Сили, хозяїн мій побіжав, не день тигра немає, устав, можна видихнути. Коли тривожна думка крутиться по голові, по колу, ми ніби застрягаємо на одному каналі, тому треба пере, пере, переключити канал. Мозок просто зациклився на цій думці, і він може, не може з неї вибратися, як хом'як в колесі. Йому треба цьому допомогти. Мені, наприклад, коли тривога, панічка там допомагає, ну коли легка, легка така, то допомагає взяти щось у, у руки і повільно, м'яко стискати. Так? Ми ніби даємо мозку іграшку, щоб він переключив свою увагу. Чим цікавіший предмет, тим більш це захоплює мозок. Так? Мішка якось там, медведь пухнастий можете, там, цвіток, кому що. І ще є техніка п'ять, чотири, три, два, один. Це техніка, що називається заземлення. Вона повертає у реальність. Дивимося навколо, тобто, і е, називаємо п'ять предметів, які ми бачимо навколо. Наприклад, квітка, fiore, la tazza, чашка, так, е, книга. Вибачте, я італійську мову на автоматі переходжу. Листок бумаги, стіл. Сфокусували на цьому е- концентрацію. І потім переходимо на чотири речі, які можна потрогати, описати їхній колір, форму, текстуру. Наприклад, там fiore, квітка, м'яка роза, так, її текстильність, е- ощутіття, фарфор, чашка, так, м'яка скатерть на tavolo, стіл. Далі, після цього ми знаходимо вокруг нас три звуки навколо. Наприклад, машину, вітер, розмову чиюсь. Якщо вокруг вас тиша, то можете включити музику, так, і інструменти почути в неї, там три інструмента. Потім запах, так, наприклад, там роза пахне як, ну а потім смак.
Кава. Мені, наприклад, допомагає там, наприклад, кава з пінкою. Я коли відчуваю пінку, зразу Італія, інші, ну, пам'ять переключається. Далі можна зробити собі теж теплий чай, теплий обов'язково, відчути його тепло, ніжність, намалювати прості візерунки там на папері, бумагі. Це допомагає зрозуміти, що я тут і зараз, ну, зрозуміти, що я тут і зараз, а не десь там у фантазіях про кінець світу. Все навколо в порядку. Я там жива, землетрусу нема, все добре, тому заспокоїмося. Ви, напевно, помітили, тривога дуже любить туманність і невизначеність. Чим більше хаосу, тим голосніше вона кричить. Ви помічали таке, так? Тому найкращий спосіб її вгамувати – це план, план дії. Навіть маленький крок у майбутнє вже може дуже добре знижувати напруження, особливо якщо обговорювати його з кимось. Коли поруч є інша людина, це дуже заспокоює. Запитайте себе, що я можу зробити прямо зараз, щоб стало хоч трохи легше, хоча б на один відсоток. Приклади маленьких кроків. Візьміть, ну, наприклад, план випити склянку води. Так, навіть це працює. Мозок думає, о, мій хозяїн, господар, щось контролює. Так? У, у нього є план дії випити склянку води. І він бере воду і спокійно п'є, спокійно п'є. Мозок думає, спокійно п'є воду мій хозяїн. А значить, що тигра навколо немає, бомбоду, бомбоду, шахедів немає, так? Бо хозяїн не бачить, тому спокійно п'є. А, а отже, все добре. Можна заспокоїтися. Гормон заспокійливий вприснути в організм. Можна записати тривожну думку на папері. Як тільки ви винесли її з голови на аркуш, то вона перестає крутитися по колу в вашій голові. Ви можете подзвонити другові або написати повідомлення. Іноді достатньо почути «я тебе розумію, я з тобою», і тривога відходить. Ви можете скласти план на найближчу годину, наприклад. Спочатку там я помию чашку, потім я зроблю кілька кроків, потім я увімкну музику або увімкну YouTube Влад Кава, так? А потім я на фоні поставлю музику, мантри якісь заспокій, заспокійливі, тихенько. І все, вже це може подіяти. Секрет, секрет тут у тому, що не потрібно В цьому плані вирішити все ваше життя одразу. Тривозі важлива ясність. Дайте тривозі маленький шматок визначеності, і вона втихне. І ось цей маленький план дій, це є, якби ми обманюємо мозок, так? Маленький план дій, де ми щось контролюємо. І мозок думає, о, контра... хазяїн щось контролює, значить можна заспокоюватися. Дорогі друзі, запам'ятайте, що тривога – це не ворог, а це сигналізація. Вона спрацьовує занадто часто у вас, але це означає лише одне, що ваш організм хоче, щоб ви були в безпеці, ваш мозок хоче вас е, защитити. Просто ця сигналка іноді, ну, занадто чутлива. Але тепер у вас є інструменти. Це прийняти тривогу, дихати, заспокійливо дихати, не спішіть дихати, рухайтеся, щоб випустити зайву енергію, перемикайте свою увагу, робіть маленькі плани на майбутнє. І знаєте, що хочу ще сказати, додати наостанок? Іноді найкращий спосіб перемогти, перемогти тривогу – це посміятися з неї. Багато тривожників, тривожних сценаріїв, вони звучать як дешевий серіал, так, бо ми боїмося, буваємо, як ми нічого не маємо, боїмося і накручуємо себе. Але хороша новина в тому, що ви режисер і можете перемикнути канал з драми на комедію. Так, це нелегко, нелегко, цьому треба вчитися, але крок за кроком у нас з вами все вийде. Головне, не зупиняйтеся, і все буде добре. Цілую, обіймаю, бережіть себе, своїх близьких і бережіть своє здоров'я.